Сьогодні з самого ранку по кущам з вами лазим. О, щось пікнуло даже. Ну, якось так. Не дуже уверенно. Тиша. Правда, невеличкий вітерець є. Ми з вами, так сказати, з самого рання сьогодні приторохтіли. Краса. Просто краса. Всім привіт, всім доброго ранку. Друзі, ну що, як завжди, сезон, так сказати, розпочався, сезон в самому розгарі. Ми з вами приторохтіли. Зараз двадцять хвилин восьмого. Тобто раночок. Що у нас, так сказати, в темі дня? В темі дня у нас сьогодні сонце світе. Така погодка, такий місячок. Ми на Дніпрі. О, тому що Дніпро найкраща річка в світі. Ну, це не клює, це тяне. Походу, тяне. Да, да. Значить, що я поставив? Тут пружинка моя, тут патерностер. Тобто е, на пружинку у нас полетіли пуфіки, тому що е, о, колокольчики там, чуєте. Попередні рибалочки на пуфіки було доволі непогано. Тобто у нас пуфіки я взяв, е, того разу у Вови клювало. Ми на каналі з вами були, е, у нього клубничка. Тобто клубничку взяв, е, мед, мед не знаю. Щось у мене не виходить. Може, у кого виходить, черканіть в коментарі. Ну не знаю, щось по меду у мене тяжко, взагалі ніяк. І чесночок наш. Чесночок, звісно, питань нема. Тобто це є. І взяв на фідерок, в смысле на патерностер опарика такой. Ну, такий крупненький, короче. Ну, хай буде, не знаю. Тобто є ще плаваючі насадки там десь у нас. Е, ось вони. Да, будемо, якщо що, теж пробувати. До речі, теж. Е, ну, це подивимось. Отак у нас сьогодні така схема. Більш всього, думаю, що будемо ловити тарануху. Ну, чесно кажучи, вже хочеться і карася подубасити. Хочеться реально карася. Ну, щось карась поки спить, поки так везде тарануха. Тобто, замішав я прикормочки. Наша любима прикормочка від Флагмана. Значить, що ми з вами замішали? Запах, конечно. А, стоїть, конечно, да. Значить, халва, так сказати, новинка цього сезону. Е, почти що пачка ушла, трішечки залишилось. Тихо. Тихо.
Не пугайте так самого рання. Значить, пачка халви, потім з попередньої рибалки холодна вода мотиль залишилась. І замішав я Black, чорну таку грант. Тобто отакі у нас прикормочки. Будемо на них сьогодні дубасить. Я думаю, щось получиться. Ну, це халва, конечно, запах такий стоїть. Велика риба. Тут, конечно, намішав такого. <laughs> Да. І по фідерам у нас, як завжди, мої сквадрончики теж від Флагман. Флоу фідери. Вони по сто п'ятдесят грам. І катушечки теж такі. Сквадрон, флоу фідер, п'ять тисячки. Шнурочки там намотані нуль шістнадцять у мене. На старті у мене леска. Щоб, так сказати, не щербатить шнурок. Так що, друзі, от така обстановка у нас з самого ранку. Надо зараз принести, наверное, чи відро, чи кресло. Що ви скажете? Щоб, так сказати, по красоті все було. Я думаю, що, наверное, надо... Э, <laughs> даже не знаю, відро чи кресло, блін. Ну, в креслі позручніше, но щоб достати кресло, надо трішечки там розгрузити. Це, так сказати, наше все діло. Так, так, кресло є, відро є. Ну, ще щось, щось придумаємо. Водичка нам потрібна. Ладно, сейчас щось придумаємо, друзі. Грязюка, конечно. Хоть бы не застрять, то вроде так підсохло чуть-чуть. Короче, друзі, переїжджаємо, як ви вже поняли. Включаємо план Б. Потому що посиділи щось ноль пакет. А коли ноль пакет, не цікаво. Короче, включаємо план Б. Будемо пробувати щось шукати. Що тут з дерева впало? Так. Десь тут зараз якір кинемо. Оце нормальна тема. Ого. Похоже на карасяку даже. <laughs> Та туточки, туточки. О, друзі. Ну нарешті. Уже не зря, так сказать, приїхали. Так, що там? Тут пружина. Ну, щось таке доволі непогане. Фіга собі. Невже карась?
Ё-моё. О, ще й непоганий, ё-моё. Це карасідло. Нарешті карась, друзі. Риба, карась, гра почалась. Блін. Карасевич весінній, друзі. А то ж та плотва, плотва, блін. Ох, які вони жарені вкусні. Карасішка, ще такий доволі непоганих розмірів. Оце воно. До речі, два опаріка. Два опаріка. Блін. Дніпро найкраща річка в світі. <laughs> Де наш фірменний садочок? Оце воно. А я знаю, де наш фірменний садочок. Ось він. Оце покльовочка. Нарешті я тебе знайшов. Так. Ем... Де ж тебе прив'язати? Всі тички зайняті. Блін, а ну тука, тут попробую. Йо-моє, щоб зараз не піти тут матюком. Ну, такий гарненький. Так, а як же ж тут прив'язати, а? Ладно, давай поки так. Що тут пікає? Що тут пікає? Це вже, так сказати, не шутки. Так, друзі, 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 це не шутки. Зараз я це закину. Не встиг закинути, лише перекинути. Тут я поставив плаваючу і пуфік. Хай буде поки так. А там у нас... Чи може поставити... Ладно, пускай поки так. Опариша. Що там за пікалка? Якщо що, будемо на опарика валить. Щось друге попікав. І що? Це у нас там плаваючі насадки і пуфіки. Ні. Не засікся, походу. О, бачите? Походу щось сидить. Чи мілке. Зараз провіримо. Хоп. О, есть. Щось есть. Щось есть.
Та вроді щось таке непогане. Ще й веде. Тарануха. Йо-моє. І тут ти нас знайшла. Друзі, тарануха. Це тут було плаваюче і пуфік. Тарануха, ну така, більш-менш. Ні, поки сьогодні не хочу вже таранух. Ні, ну якщо буде клювати, то понятне діло, що його поробиш. Ось о. Ось о, рядом. Оп, а це вже карасішка. Да, такі ударчики. Хе-хе-хе. Це воно, друзі. Це воно, тут чисто опарик. Короче, надо, походу, опарики ставити. І буде діло. А ну що там? Так, це карась. Це карась, це карась. І причому довольно непоганий. Розміри гарні. Ого. Ого, ого. Ого. А ні. Чи да? Карась. Фух, а я вже думав плотва, думаю, нафіга вона надо. <laughs> Ну да. Понятно, що розміри непогані, він з двома качками зацепився. Ну, це жаровий. Це жаровий. Блін, ну сам факт, друзі, що ми знайшли нарешті карася. Це ж, звісно, вообще щось дуже сумно було. І ви ж бачите, план Б. План Б все ж таки працює. Коли не клює, треба щось робити, міняти. От не раз у нас план Б виручав. От як сьогодні. Уже два штучки є. І це ж тільки раночок. Опа. Тільки раночок. Так, тут я так нічого і не придумав. Ладно, хай поки так. Я думаю, ноги не зроблять. А що тут піка? Пі-пі.
Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та вроді щось як єсть. Це нормальна тема. Карасів дубасить, блін. Я думаю, що то Карасевич. Опа, що там? Вітер ганяє. Да. Жаровий. Жаровий, друзі. Оце воно, оце воно. Оце топчик. Так, е, тут у нас виходить. Що у нас? Що у нас? Що у нас? М, Я думаю, він побільше, тому що, понятне дело. Що боком. А, тут аж опарики, два опарика було, да. Це такий жаровий. Жаровий, жаровий. Опана, опана, опана. Жаровий. Так. Все-таки надо щось придумать. Карасичку рнуть. Камінь положить. І що, блін? Правильно? О, такі невеличкі.
А я Віті кажу, кажу, а ну блін туди, тут чуть-чуть мельче, воно може вода по, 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 тут потепліше, чим там, і сюди зайшов.
Може, да. Ото що воно так і є.
Один какая знакомий хтось дзвонив, я Віті, де він там, это, там, де був понтонний мост,
Клювало.
на зимній.
А. Ай.
Пацан витягнув два карася чи три хороших, ще льод стояв.
О, тарануха. Нічого себе.
О, це така даже, що
Да, вже така більш-менш.
для такого ще одна можна
<laughs> Да, це вже мене вдруга, по-моєму, така.
Ну, добре.
Да. Друзі, патерностер спрацював. По таранушке такой, даже не совсем и позорно. Ну, тарануха сьогодні нам не цікава, вона вже, чесно кажучи, і надоїла. Хорошо. За карасів і тарануху. Сонечко, ну, запряталось за тучки, і так хорошо стало. Жарко. Погода клас. Ну, одне радує, що карасика ми надибали. Хоча і плотва тут. <laughs> Ну, на, чесно кажучи, вже і поднадоїло.
О. Красота. Ой, треба біжати. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Смиканем. Оп. Есть, да. Есть, ну, мелке, походу. Чи жарове. Ну, щось есть. Да, гарненька плотва. Офигеть. Не, ну це ё-моё. Фу. Це залікова. Тарануха. Она. Думав, все, будем дубасить одних карасів. А ні. Бачите. Така жарова. Це тараниста тарануха. Ну все, чого воно так щось тяжковато клює. І дощ пішов. Сонце і дождик. Опа. І покльовочка. Ну. Ну, чули, було діло. От якраз зараз після дождика. Може, піде діло. Так сказати, повеселіше. Ну, була покльовочка така непогана, вроді щось потягнула. Ага. Походу там сидить. Тихо-тихо-тихо. Розрив, ну, розрив. Розрив, ну, розрив. Це карась стопудово. І такий довольно гарненький. Якщо не за бок, то такий, я вам скажу, щось похоже на рибу. Напевно. За бок. Хе-хе.
Ні, ну нормально якби. Ну, як так тянуть двома гачками за бок, так кажеться, що там ого. Ну це жаровий, жарові, друзі. Жарові. Ну, хоч сьогодні подубасили карасика, блін. Це, конечно, просто топчик. Ну і плотва нас, <laughs> так сказать, не обділила вниманием. Пі-пі-пі-пі. Що за пі-пі? Тихо, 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 тихо. Ты там? Ну, вроде там. Ну, поклевки такие, конечно, иногда просто разрывні. О. Карасевич. Жаровый. Сегодня по жаровым выступаем. Огонь. Что там за пипи? Главное сейчас не загуркотить тут. А ну-ка, а ну-ка. О, дивись, сьогодні щось і надубасили. В принципі, довольно ще й непогано. Друзі. Ну що, до речі, це під вечір ще пару таранух залетіло. То есть, вот така вот обстановочка. На жареху есть. Ну, хоч сьогодні, слава богу, по карасям відкрилися. То ж вообще щось. Одна плотва була. Так, тихо. Сейчас води зльєм. Хотів як краще, а получится як всегда. Ну, в основному карасик жаровий, конечно. Ну, перший, по-моєму, цей, чи який там попало, було нормально. І плюс тарануха така іноді залітає більш-менш. Короче, карасів сьогодні надубасили на піджарку. Гляньте. План Б, так сказати, спрацював. Ну, що значить, не сидіть на місці, а тільки оп, переїхали і жарові карасики <laughs> в нашому заліку є. Так, ну ладно, пливіть. Пливіть, пливіть.
Що? Тюх-тюх-тюх-тюх-тюх-тюх-тюх. Хто куди? Ох. Всі вільні, ура! Так, це що тарануха тут. Поки не оклигається. Давай, тобі пощастило сьогодні. Завтра клюнеш. <laughs> Ну, короче, друзі. Отака обстановочка, отака риболовля. Сушимо відра і торохтимо додому. Думать, куди що, куди летіть завтра чи послезавтра. Фух, хорошо ми приїхали, а так би то там сиділи. Ну, це ж риболовля. Треба двигатися, шукати рибку. Ладно, друзі, як завжди, полезні ссылочки на снасті, на прикормочку в описі під відео. Зараз я це все діло збираю. Погодка шепче та буду їхати додому. Ну, на днях я завжди щось придумаю. Так що, друзі, дякую за перегляд та до зустрічі. Всім пока.